Додати фото в картку товара. Після того, як ми внесли картки товарів, ми повинні додати до них фото. Переходимо в головне, номенклатура, ну і шукаємо, яку, який артикул зараз без фото. Наприклад, Патрік, я заходжу в нього і бачу, що дійсно фото не висвічується. Я переходжу в вкладку «Описання», і ось тут мені треба додати фото. Це фото треба десь взяти. Специфікації це зробити найзручніше. Пускаю, копіюю контрол це. Наприклад, Word я можу вставити, і треба зробити скріншот. В базу не можна залити фотографію в добрій якості, тому що вона багато важить. Тому доводиться ось робити такі маніпуляції. Роблю скріншот, зберігаю це зображення, переходжу в базу, натискаю плюсик, обираю Патріка, він вставляється, натискаю «Записати та закрити». Тепер ще раз перевіряю, заходжу сюди ж і вже бачу додану фотографію.